Колись одна клієнтка сказала фразу, яка мене зачепила. Вона сказала: я боюся залишатися сама, бо коли я сама, я самотня. І я запитала її, чи впевнена ти, що це одне й те саме? Її це тоді здивувало, вона запитала, хіба ж це ні? Але бути самою і відчувати самотність дуже часто це дві абсолютно різні речі. І сьогодні ми розберемо цю різницю. Я поділюся з вами своїми спостереженнями. Це рубрика «Психологічні спостереження». Мене звати Antonina Skoromna, я психолог. І в цій рубриці я ділюся з вами своїми спостереженнями з життя і в роботі з клієнтами. І сподіваюся, що для вас це буде цінно і ви знайдете для себе щось важливе. Уявіть собі дві людини. Обидві ці людини знаходяться вдома самі. Нікого поруч немає, ні з ким вони не спілкуються, просто перебувають в кімнаті самі. І перша людина відчуває порожнечу, відчуває, я нікому не потрібна, вона тривожиться, вона хоче втекти від цього стану. Ось це ми можемо назвати самотністю або одинокістю. Друга людина в такій самій ситуації, знаходячись сама, може відчувати спокій, простір для себе, казати, нарешті я можу спокійно подихати, наповненість і бажання побути наодинці. Це ми можемо назвати усамітнення або побути наодинці. І між цими ситуаціями ми бачимо кардинальну різницю. Ми називаємо їх схожими словами. Одинокість – бути наодинці, самотність – усамітнення. І можемо бачити цю схожість, але бачити два якихось таких кардинальних відчуття. В першому випадку це порожнеча і відчуття відірваності від світу. І в другому випадку це такий контакт з собою, присутність із собою, відчуття задоволення. І є такий певний парадокс, що ми можемо бути серед людей, бути оточеними людьми і відчувати себе самотніми. І разом з тим самотність, усамітнення ми можемо сприймати як подарунок. І наша самотність, відчуття самотності – це не просто про наявність людей, які біля нас, це про наявність зв'язку. Якщо метафорично ми пояснимо ці стани, то самотність – це тоді, коли ти в темній кімнаті і шукаєш світло. Світло є десь назовні, ти не знаєш де, але ти його хочеш знайти. А усамітнення – це тоді, коли ти знаходишся в тихій кімнаті з вікном. Світло є всередині тебе, світло є зовні, ти просто за цим спостерігаєш. І зараз я пропоную такі певні роздуми про ці два терміни і пропоную вам проаналізувати свої думки, свої відчуття, свої ставлення і подивитися, як це у вас відбувається. Чи боїтеся ви залишатися на самоті? Чи любите ви залишатися на самоті? І, можливо, після цього відео ви зміните своє ставлення. Якщо ми поговоримо про самотність, одинокість, тут ми можемо, основний такий момент – це такий певний біль від розриву зв'язку. Біля мене нікого немає. Я одна, я самотня. І цей зв'язок, він не завжди, не обов'язково з іншими. Дуже часто це про людей, та, що біля мене немає людини. Але інколи це може бути і про зв'язок з собою. Зараз ми про це детальніше поговоримо. Якщо ми говоримо про соціальну самотність, тоді, коли у нас відсутні важливі соціальні зв'язки, у нас немає людей, з якими ми можемо поділитися важливим. Є таке відчуття, що я нікуди не належу, я ні до кого не належу, ніхто мене не розуміє. Коли навколо мене ніби всі люди чужі. Може бути емоційна самотність, тоді, коли люди навколо є, я з ними спілкуюся, але відчуваю себе невидимою, ніхто мене справжньо не бачить, я серед людей, але я сама. Люди бачать вашу роль, наприклад, вас там бачать як маму, як дочку, як колегу, але справжньою тою, якою ви є, вас ніби не сприймають. Може бути така екзистенційна самотність, тоді, коли ви відчуваєте, що ніхто насправді не може зрозуміти ваш досвід, що ніби є така певна ізоляція всередині своїх переживань і така певна філософська тривога. І навіть у найближчих стосунках ми можемо відчувати певну частину, яку ми не можемо передати, тому що є та частина внутрішнього світу, якою ми не можемо поділитися з іншими. І може бути самотність із собою, тоді, коли ми не розуміємо, що ми відчуваємо, ми не знаємо, чого ми хочемо, ми живемо на автопілоті, але таке враження, що чесно із собою ми ніби ніколи і не спілкуємось, ми не відчуваємо себе. І насправді це найгірший тип самотності, тому що від усіх інших видів самотності можна втекти до людей, а від цієї, ну, можна тільки прикриватися спілкуванням і далеко від самотності з собою не втечеш. Коли ж ми говоримо про усамітнення, то це тоді, коли, іншим словом, ми можемо сказати, бути наодинці. Так? Тобто тут більше як вибір. Це мій вибір побути з собою. Це я не ізолююся від людей, я не уникаю людей, я знаходжу для себе час, щоб побути з собою. І ось це усамітнення, воно дає нам певне таке відчуття нашої унікальності, аутентичності, те, що називається, коли не треба грати роль, коли можна бути собою без будь-яких прикрас. Не треба пояснювати, чому ви мовчите або чому слухаєте цю музику. Це просто <clears throat> я є так, як я є. Коли ми усамітнюємось, ми можемо почути свій власний голос, сказати собі чесно, що я насправді відчуваю, що я хочу, хто я, коли нікого немає. Коли навколо мене немає людей, я ні з ким не спілкуюся, і в даний момент я можу слухати тільки себе. Для людей, яких прийнято вважати інтровертами, ось це усамітнення, воно як певна зарядка батареї, да, відновити свої ресурси. І для екстравертів теж потрібні моменти для такого перезавантаження, коли ми ніби, знаєте, так вимикаємо звук, шум, який є навколо нас, знаходимось в тиші, в усамітненні і можемо таким чином ніби перезавантажитися і відновитися. І насправді усамітнення – це той час, коли можуть приходити якісь нові ідеї. Багато творчих людей, вони працюють в самотності, тому що так вони не заповнюють свою свідомість чужими голосами. Вони слухають свою інтуїцію, слухають себе і так творять. І так само побути з собою наодинці, щоб пережити певний досвід, проаналізувати, відчути, зрозуміти, що це для вас означає. Таким чином, усамітнення, воно дає нам досить багато гарних можливостей. Але чи завжди ми можемо розрізнити самотність і усамітнення? Я зараз назву кілька питань, ви прислухайтесь до себе і скажіть, як вам. Якщо після часу наодинці ви відчуваєте порожнечу чи тривогу, то швидше за все це про самотність. Тому що коли ми говоримо про усамітнення, то ви швидше за все будете відчувати спокій і бажання навіть поспілкуватися з людьми. Не просто втекти до людей, а піти спілкуватися з бажанням. Чи можете ви бути присутні з собою? Якщо це про самотність, то тоді потрібно на щось відволікатися, на телефон, на серіали, щоб не бути наодинці з собою, щоб не чути свої думки. Якщо ж ми говоримо про усамітнення, тоді ми можемо витримувати тишу, можемо бути в тиші і можемо слухати свої думки, слухати свої відчуття, і немає потреби втікати. Якщо наступне питання запитати себе, я втікаю від чогось чи йду до чогось? Дуже часто ми в самотності хочемо втекти. Втекти від болю, втекти від думок. Коли ж ми говоримо про усамітнення, то навпаки ми йдемо до простору певного для себе, до тиші, до кращого розуміння себе.
Ви самотні зараз, ви одна чи один зараз, за вибором чи за обставинами? Якщо за обставинами, тобто я б хотіла з кимось бути, але немає такої можливості. Коли ж ми обираємо усамітнення, то швидше за все ми його обираємо свідомо. Та? Я хочу, я можу бути з людьми, але я обираю час побути наодинці. І чи є у вас зв'язок з собою? Коли ми говоримо про самотність, то дуже часто люди не розуміють, що вони відчувають, що вони хочуть. Коли ж ми говоримо про усамітнення, то людина знаходиться в контакті з собою, розуміє, відчуває, що з нею відбувається, і цей час і простір їй потрібен. А чи можна ось цю самотність трансформувати в усамітнення від того, щоб де я відчуваю себе одинокою, до того, де я можу бути наодинці? Насправді ці кроки можна зробити, тут потрібно бути досить уважним до себе. Це неможливо зробити, знаєте, якоюсь такою чарівною технікою або кнопочкою. Тут потрібно приділити собі певний час, певну увагу. І найперше, що важливо, це якщо ви почуваєтесь самотніми, то не заперечувати це, не засуджувати себе, не порівнювати себе з іншими. Сказати собі, я почуваюся самотньою, мені це боляче. Це, нормальна така частина життя. Подивитися, що ж вам потрібно, що ж вам не вистачає. Вам не вистачає спілкування, не вистачає присутності людей і зв'язку з ними. Вам не вистачає глибини емоційної взаємодії, чи вам не вистачає розуміння себе. І якщо ви розумієте уже в яку сторону вам рухатися, можете робити наступні кроки. Якщо ви розумієте, що ви десь не відчуваєте себе, спробуйте, наприклад, зробити собі 5 хвилин наодинці, без того, щоб відволікатися, без людей, без телефону, без музики, без нічого. От взяти 5 хвилин, просто посидіти, подихати, послухати себе, нічого не вирішувати, не аналізувати, нікуди не бігти, просто побути. І подивитися, що з вами буде відбуватися, як ви будете себе почувати, чи буде вас кудись підкидати і треба буде десь там бігти, чи ви зможете витримати, і це може навіть сподобатися. Інколи нам допомагають такі певні ритуали усамітнення, наприклад, випити чашку чаю чи кави, прогулятися наодинці, записати щоденник, поспостерігати за вікном.
Коли ми робимо ось якісь такі дії, вони насправді можуть нам дуже багато давати. Ось в мене є така практика, що я зранку, перед тим, як почати працювати, я виходжу на прогулянку. І таким чином я і розвіююся, да, тобто я там краще просинаюся, і разом з тим це прогулянка може бути короткою, там 10-15 хвилин, може бути довшою, там година чи півтори, скільки в мене є часу. Але коли я гуляю, і моя задача просто йти і дивитися по сторонах. Не особливо щось вирішувати, просто прогулятися. І ось ця прогулянка, вона насправді дає мені дуже багато ідей. Тому що коли я сама, я не відволікаюся на якісь робочі моменти, я не зобов'язана ні про що думати, нічого вирішувати, я можу прислухатися до якихось своїх бажань, до своїх ідей. І насправді в цих прогулянках у мене дуже багато народжується дуже гарних ідей, які я потім реалізую. Нам важливо розуміти, що коли ми говоримо про усамітнення, ми не говоримо про ізоляцію. Ми не говоримо про те, що ось цим усамітненням ми уникаємо інших людей. Насправді ми навпаки створюємо такий баланс між тим, де ми можемо усамітнитися, і тим, де ми можемо будувати контакти з людьми. Але насправді не вся самотність може бути доброю. Інколи те, що я люблю побути сама, буває таким захистом від контактів, від зв'язків. Якщо ми говоримо про таку нездорову самотність, то тоді нам важливо відзначити кілька моментів. По-перше, це уникнення контактів. Не тому, що я не хочу, а тому, що я чогось боюсь, наприклад, боюсь, що мене засудять, боюсь, там, що втрачу цей контакт, да, тобто я якимось чином уникаю. Ми можемо ідеалізувати самотність, да, що люди – це складно, а от самі – це добре. І якщо таким чином ми тікаємо від суспільства, тікаємо від усього, ну, насправді це може стати теж проблемою. Коли тривалий час ви ні з ким не спілкуєтесь, тоді стає важче спілкуватися, навіть тоді, коли хочеться. І якщо буде це переходити в таку хронічну ізоляцію, насправді тут уже варто задуматися, тому що це може приводити до багатьох труднощів. І тоді, можливо, буде потрібна допомога. Та? Тобто, якщо ви тривалий час відчуваєте таку порожнечу, небажання спілкуватися, уникання людей, прагнення побути тільки самій, ні з ким нічим не ділитися, не взаємодіяти, можливо, варто звернутися тоді до психолога за тим, щоб зрозуміти, що з вами відбувається і що ви можете зробити для того, щоб ваші контакти з людьми були для вас теж ресурсними, не тільки самотність. Отже, якщо підвести підсумок цих спостережень, то наша самотність – це про біль відсутності зв'язку з собою, з іншими. А коли ми говоримо про усамітнення, це простір для зв'язку з собою, це повнота, а не пустка. І насправді такий трошки парадокс, але ми можемо будувати зв'язок з іншими людьми тоді, коли можемо бути самотніми. Та? Я можу бути самотньою, я можу слухати себе, і разом з тим я можу бути з іншими. Якщо ж нас лякає самотність, побути самому, то швидше за все тут можна говорити про якусь таку залежність від людей і спосіб втечі від себе. Тому що наша справжня близькість можлива з позиції «я можу бути сама, але обираю бути з тобою». Тоді ми будуємо здорові стосунки, в яких добре обом. Чи відчуваєте ви різницю між самотністю і усамітненням? Що для вас значить бути одинокою і бути наодинці? Чи буває для вас самотність ресурсом чи тягарем? Напишіть в коментарях, цікаво послухати. І пам'ятайте, що здатність побути наодинці – це не слабкість, це сила. Якщо у вас є інші питання, які б ви хотіли послухати в рубриці «Психологічні спостереження», напишіть в коментарях, буду рада вашому відгуку. А на сьогодні це все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.